Найголовніша річ для соціальної сфери і країни, і області є в тому, що в цьому році держава не буде підвищувати мінімальну заробітну плату, відповідні соціальні стандарти підвищуватись також не будуть, і перший тарифний розряд підвищуватись не буде. Як сказав прем'єр, Кабмін знайшов кошти, щоб забезпечити незменшення цих речей, як робили, скажімо, в Греції чи в Італії в період, коли там було загострення кризи, про яке ви, мабуть, знаєте від ваших колег із преси європейської. Тобто ми дотримуємо тих стандартів, які передбачені в бюджеті на початок року, і збільшення не буде, але й зменшення не буде. Чому це так важливо? Тому що всі заробітні плати в бюджетній сфері, а в області у нас 77 тисяч працівників бюджетної сфери, вони перераховуються по тарифній сітці в залежності від зміни першого тарифного розряду, відповідно мінімальної заробітної плати, і перераховуються прямо пропорційно. Скажімо, на цей рік було заплановано там біля 5% збільшення по цим джерелам, і це потребувало додатково для області 158 мільйонів гривень додаткових коштів. Ну, ви чудово розумієте, що це не від гарного життя, і термін «затягти паски», він, на жаль, є об'єктивним і реальним. Це ще я не кажу, бо не було ніякої конкретики про ціни на енергоносії і що нам наш північний у лапках брат буде постачати, по яким цінам газ.